Залишилося всього двадцять п'ять бузульників, тому хто бажає, може поспішити, тому що скоро закінчиться. По тридцять п'ять гривень одна штука. Це касетна розсада, бузульник цвіте жовтим кольором, росте в вишину до дев'яноста сантиметрів, витримує температуру до мінус двадцяти дев'яти градусів, в ширину великим листям широким росте. Це касетна розсада. Бажаєте, пишіть в особисті повідомлення. Сорт називається Отелло. Така красота, я пакую. Невпинно пакую, тому що замовлення йдуть. Хто бажає, пишіть. Ще є гіпоестиса. Гіпоестиса більше, звісно. Ну, хто хоче, пишіть. Пакування якісне, добросовісне. Квіти приїжджають ціленькі, гарненькі, свіженькі. І зразу їх уже в ґрунт можна висаджувати і любуватися їхньою красотою. Тому поспішіть, хто хоче.